Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про штани джинсові моми, які є в продажу в нашому магазині. Ось подивіться такі брючки. Ось такі брючки, виробник Турція. Що характерно, вони дуже гарно тягнуться, ці брючки. Зараз я вам все покажу. Ось такі ззаду, спереду, ось такі ззаду. Це поясочок. Це поясочок, його можна витягнути, можна носити з поясочком. Тут є застібочка, є застібочка і блискавка. Посадка висока, тут посадка висока. І сюди вони йдуть трошки розширені, так як моми, і донизу завужені. Ці штанішки повинні доходити вам до кісточки. Ну, може, чуть нижче кісточки, але не так, як класичні брючки, що їх можна носити е, прямо чуть ли не по землі. Ці штанішки от до кісточки. Тягнуться вони дуже добре. Дивіться. Оце я вам розтягнула, скільки змогла. двадцять дев'ятий розмір. двадцять дев'ятий розмір. У кого хто джинси носить, той знає розмірну табличку, це двадцять дев'ятий розмір. Дивіться, тут є карманчики косенькі, косенькі карманчики, тут виточки, ось виточки. І донизу йде розширено, і далі звужено, і нагавичка ось така виточка є. Вона і прикрашає штанішки, і дуже доречна. Ззаду два карманчики накладних. Два карманчики. Розміри цих штанішків двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. Ось це тридцять третій розмір. Він приблизно буде десь на жінку п'ятдесят восьмого — шістдесятого розміру. От. Хто любить посвободніше, то може і менший розмір взяти. Ось такі маємо брючки. Для того, щоб їх замовити, під низом є номер телефону, номер вайберу і номер телеграму. Будь ласка, дзвоніть, пишіть. Буду рада з усіма зустрітися і порозмовляти, додати консультацію додаткову. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого вам!